Вітаю усіх, хто завітав на наш канал. І сьогодні ось така шикарна машинка вашій увазі. Це Volkswagen Passat B8 у кузові, який приїхав до нас з Німеччини. Виграний був на лізинговому аукціоні, вже є розмитнений та в дуже-дуже крутій комплектації. А саме, це у нас 2018 рік з двигуном 2.0 дизель на 140 кВт потужності, це є 190 кінських сил. Та ще й на повному приводі. Стоїть автоматична коробка DSG DQ381, яка є семиступенева мокра. І має пробіг він 180 тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування, в ідеальному стані як технічно, так і візуально. Має крутезну комплектацію HighLine. Ну і зараз так детальніше обійдемо її. Відео це ми робимо в додаток до оголошення на авторію, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і до комплектації. Маємо топову ледівську оптику. Ось вона з омивачами фар. Також присутній Distronic з адаптивним круїзом. 4Motion у нас свідчить про те, що вона повноприводна. Далі у нас стоїть камера з усіма асистентами, які можливі для Volkswagen. Стан дисків дуже гарний. Усі вони так виглядають без якихось царапин чи тої бордюрної хвороби. Резина стоїть літня і вся 21-го року. Ну і йдемо до салону. А, також ззовні, що в нас видно? В автомобілі стоять камери 360 градусів. Тобто є в зеркалах, ззаді в значку та спереді під номерним знаком. Ну і до салончику. В салоні у нас ось така алькантара комбінована. Сидіння Ergo Comfort. Автомобіль в стані такому, як приїхав. Він не хімчистився та не полірувався. Ось як виглядає все у нас тут. Стоїть віртуальна панель кокпіт. Точний пробіг у нас 180 тисяч 216 кілометрів. Маємо підігріви сидінь, кліматична установка. Також там у нас є бездротова зарядка для мобільних телефонів. Більш детальніше по комплектації можна буде роздивитися у оголошенні самому. А тут на відео ми показуємо детальніше стан автомобіля.
Дверки без жодних зауважень. По картах, по салону нема ніяких зауважень. Також у нас є електроляда з електроприводом. Так виглядає багажник. Шторочка у нас на місці. Все працює. Також є ще додаткова сіточка. Всередині у нас є, мав би бути ремкомплект, але немає компресора. Якщо до приїзду нового власника постараємося купити його або зробимо скидочку на те. Стан кришки багажника з внутрішньої частини. Також зараз по правій стороні обійдемо. Стан сидінь, ну все як дуже гарно виглядає. В їзді автомобіль шикарний, потужний, приємно керований. Він лізинговий, сервісований. Також зараз зазнімемо VIN-код для тих, хто бажає його перевірити по різних базах. Ось він є у нас. Одним словом, кого зацікавить той цікавий автомобіль, зв'язуйтесь з нами, ми надамо ще більш детальнішу інформацію. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!